сімнадцять ретро-машин презентували на виставці в Кропивницькому. Це «Фіат», якому вісімдесят п'ять років. Його власник – керівник місцевого авторетроклубу Микола Урсаленко, каже, деталі в машині оригінальні на дев'яносто відсотків.
Один из самых старых автомобилей.
Один із найстаріших автомобілів цієї виставки. Це французький автомобіль тисяча дев'ятсот тридцять шостого року випуску. Він досі на ходу, я його утримую, люблю і буду любити. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році я купив його у місті Житомирі. Того часу я його реставрую, це вже друга реставрація в нього. Пофарбований двічі, бо він був у поганому стані. Дуже унікальний. Він, по-перше, двомісний, це рідкісний варіант. Такий міський варіант автомобіля, унікальний, найменший автомобіль тридцять шостого року, в той час такі були популярними.
Цей запорожець у складі української команди братиме участь у перегонах в Монте-Карло. Це буде наступного року. Запорожцю півстоліття, розповідає його власник.
Этот автомобиль.
Цей автомобіль – один із двох авто, які мають офіційну реєстрацію і чотириста другий стартовий номер. Автомобіль повністю пройшов перевірку комісара Королівського клубу «Монако» і допущений до змагань в ралі Монте-Карло, яке кожного року стартує в січні, можуть брати участь тільки автомобілі до п'ятдесят шостого року випуску включно. В якості виключення із правил нас допустили, пророчивши нашу участь до шістдесятиріччя випуску «Запорожця». Про що я написав Королівському клубу «Монако». Вони були дуже здивовані, що в Україні був автомобільний завод.
Учасник виставки Віктор Репешко приїхав з Новгородки, на цьому запоріжці.
Цей автомобіль я придбав три роки назад. Він сімдесят дев'ятого, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску. Придбав, якось воно, душа лежить до цих автомобілів з дитинства. Ще є в мене один автомобіль, ну, такого плану, як дев'ятсот шістдесят п'ятий, горбатий в народі так званий. Ну, він ще не готовий. Ну, а цей потихеньку відреставрував по можливості. Ну, деталі ще поки не так складно підбирати, ще є такі ма-, автомобілі. Ну, не рахую тих грошей, ну, тому що воно це, як кажуть, автомобіль для душі.
Олег Чернов із Кропивницького показує запорожця шістдесят третього року випуску.
Нічого не, не різалося, не доварювалося, все осталось так, як з заводу. Такий самий в мого дядька. От, і коли я приїжджав до нього в Запі-, в Західну Україну і побачив його, то сподобався і захотілося собі такого. Характеристики: двадцять сім кінських сил, скорість максимальна сто кілометрів на годину, вага шістсот кілограмів, чотири місця, хоч вони маленькі. Один з перших автомобілів з радянського виробництва, в котрому було переключення передач не на рулі, а на полу. На даний момент у мене вже три їх, от, тільки, тільки інших два поки що в процесі роботи, да, над ними.
Відвідувачі виставки роздивлялись, розпитували про автомобілі та фотографувались біля них.
Захоплююче враження. Автомобілі ці всі пам'ятаю з дитинства, навіть впізнала всі їх марки.
Це дуже цікаво. Більше всього сподобався мені Фіат. Я на такій машині не їздила. Ті всі знайомі.
Це, як кажуть, машини нашого покоління. Ці от Волга двадцять один, Москвич, Запорожці, інші машини – це ті машини, які я добре пам'ятаю, коли я ще навчався в школі, коли ще був малим. Дуже красиві автомобілі і дуже добре, що вони у нас в Кропивницькому.
Тривала виставка чотири години. З Кропивницького учасники автопробігу поїхали в Вінницю. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.